Космос одразу ж в уяві постає астронавт у скафандрі, правда? Але ж замисліться, хтось має будувати ці дивовижні кораблі, хтось пише для них код. От сьогодні ми й зазирнемо за лаштунки, дізнаємось, хто ж ті люди, що насправді прокладають людству шлях до зірок. Отже, хто працює в космосі? Це таке питання, на яке, здається, є цілком очевидна відповідь. Та чи все так просто насправді? Ну, звісно ж, більшість одразу скаже «космонавти». І це зрозуміло. Сміливі люди в скафандрах, які літають у невагомості – це, мабуть, найвідоміша і найромантичніша космічна професія. Але це, це лише верхівка айсберга, лише самий початок історії. Тому що за кожним таким польотом стоять тисячі, уявіть собі, тисячі людей на Землі. Їхня робота, вона не менш, а інколи і більш важлива. От про них і буде наша розповідь. Що ж, давайте почнемо. Поговоримо про фахівців на Землі, про ту саму команду, що будує мрію. Це ті, хто робить космос досяжним, навіть не покидаючи нашої планети. Можна сказати, це фундамент абсолютно кожної космічної місії. І перші у цьому списку, звичайно, інженери космічної техніки. Це, без перебільшення, люди, які перетворюють наукову фантастику на реальність. Саме вони проектують усе – від малесеньких супутників до просто гігантських ракет. Вони не просто проектують ракети та супутники, вони тестують кожну деталь на екстремальні навантаження. Подумайте тільки, їхня техніка має витримати і лютий холод, і пекельну спеку, і невагомість. Вони мають гарантувати, що все спрацює ідеально там, де ціна помилки – це катастрофа. Добре, з тілом розібралися. А хто ж створює мозок і нервову систему? Це програмісти космічних систем. Якщо інженери будують залізо, то програмісти, по суті, вдихають у нього життя. Кожен маневр корабля, кожен байт даних, що надходить на Землю – це все їхня робота. Вони пишуть код, який керує космічними кораблями, відстежують траєкторії супутників, створюють цілі системи навігації. І це, ну, це неймовірно відповідально. Просто уявіть, одна єдина помилка в коді, якийсь малесенький баг, і це може стати причиною катастрофи, буквально. Мільярди доларів і роки праці можуть зникнути в одну мить. Гаразд, з командою на Землі трохи розібралися, а тепер давайте перенесемося вище, на орбіту. Подивимося, як там виглядає життя та робота. Хто ж цей екіпаж на діючій місії? Ну і тут, звісно, на сцену виходить космонавт. Та сама найвідоміша професія. Це, по суті, очі та руки людства там, на самісінькій передовій космічних досліджень.
І їхня робота – це далеко не просто політ. Вони живуть і працюють на Міжнародній космічній станції. Щодня проводять десятки наукових експериментів у невагомості. А ще ж треба ремонтувати станцію, і для цього вони виходять у відкритий космос. Це дуже складна і небезпечна праця. А тепер професія, про яку, можливо, мало хто чув, але результатами їхньої роботи користується кожен з нас щодня. Це оператор супутників. Чим вони займаються? Вони керують супутниками із Землі, слідкують, щоб ці тисячі апаратів на орбіті не зіштовхувалися один з одним. І саме вони надають нам дані для G P S у телефоні, для прогнозів погоди. Так, щоразу, коли ми дивимося на карту в смартфоні, ми користуємося результатами їхньої роботи. Такі собі невидимі диригенти орбітального оркестру. Окей, із сьогоденням більш-менш зрозуміло. А що далі? Давайте зазирнемо у майбутнє. Які професії з'являться, коли ми почнемо освоювати інші світи? Це вже зовсім інший рівень. І повірте, майбутнє космосу ще цікавіше. Якщо сьогоднішні професії вражають, то ті, що з'являться, це вже справжня наукова фантастика. От, наприклад, фермери на Марсі чи будівельники на Місяці. Подумайте самі, коли ми полетимо на Марс, ми ж не зможемо взяти з собою їжі на роки вперед, правильно? Отже, її треба буде вирощувати на місці. І тут на сцену вийде космічний фермер. Завдання – навчитися вирощувати рослини в абсолютно чужому середовищі. Інша гравітація, інший ґрунт, усе інше. І знаєте, можливо, перша картопля, вирощена на Марсі, стане подією не менш історичною, ніж перший крок людини на Місяці. Це ж буде реальний доказ того, що людство може жити за межами Землі. Добре, їжа є, а де жити? Коли ми полетимо на Місяць чи Марс, щоб залишитися там надовго, нам же знадобляться домівки, лабораторії, цілі бази. І тут з'являється ще одна професія майбутнього – будівельник космічних баз. І це будуть не просто будівельники, уявіть. Вони зводитимуть станції на Місяці, цілі міста на Марсі, можливо, навіть орбітальні готелі. А їхніми інструментами будуть не кельми і молотки, а роботи-асистенти і величезні три де-принтери, які друкуватимуть будівлі прямо з місцевого ґрунту. Це ж просто фантастика. А тепер професія, яка звучить трохи незвично, але вона буде абсолютно необхідною – прибиральник космічного сміття. Так-так, саме так. Навколо Землі вже зараз літають тисячі уламків старих супутників та ракет, і хтось мусить це все прибрати, щоб майбутні польоти були безпечними. Отже, ми поговорили про інженерів, програмістів, фермерів, будівельників, стільки всього. То які ж навички потрібні, щоб підкорити космос? Що треба, щоб долучитися до цієї неймовірної подорожі?
Насправді неважливо, про кого ми говоримо – про інженера сьогодні чи про космічного фермера завтра. Усіх їх об'єднує кілька речей. По-перше, це міцні знання з математики та фізики, без цього ніяк. По-друге, шалена цікавість до технологій. Третє – вміння працювати в команді, бо в космосі одинаки не виживають. І нарешті стійкість – вміння долати труднощі, яких буде дуже-дуже багато. І все, про що ми щойно говорили, це не просто якісь мрії, це цілком реальне майбутнє. Можливо, хтось із тих, хто зараз слухає, і збудує те саме перше місто на Марсі. Адже це майбутнє створюватимуть саме нові покоління інженерів, дослідників та мрійників. Тому що космос чекає на майбутніх мрійників. Це не просто якесь місце далеко в небі, це, по суті, наступний етап нашої еволюції, і він точно вимагатиме професій, про які ми сьогодні навіть уявити не можемо. Історія освоєння космосу, вона ж тільки-тільки починається.